Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні в нас з вами урок з навчання грамоти української мови. Ми відкриваємо велику тему «Мистецтво слова». Міркую, описую, розповідаю. Сьогодні ми будемо з вами створювати зв'язну розповідь про ситуацію життя. Ми знову разом. Тож, щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати треба і працювати. А розпочнемо наш урок із загадки. Стоїть вулик придорожній, уночі завжди порожній, а удень шумить, гуде, всяк школяр туди йде. Правильно, це школа. А чи любите ви свою школу? Розкажіть про неї. Поміркуйте, чим для вас є школа. Та давайте складемо асоціативний кущ. Що таке школа? І так, школа – це наш другий дім, це цікаві уроки, це спілкування з друзями, це і пізнання чогось нового, це і веселі свята, це і перша вчителька, це екскурсії та подорожі. Молодці! А тепер відкрийте, будь ласка, підручник на сторінки 3 та 4. Давайте прочитаємо вірш. Що за диво корабель нас везе навкруг земель? Пливемо морями знань серед хвиль важких питань. Нас робота не лякає, треба вчитись, кожен знає. Тож чекаєм побажань під вітрилом в морі знань. Як ти розумієш виділене речення? А яка нова подія сталася у твоєму житті сьогодні? Яких побажань ти чекаєш? Ще одна загадка. Він великий, світлий, чистий, сяють вікна променисто. Парти в три ряди стоять, діти вчаться тут чудово. Хто вгадав уже із вас? Ну, звичайно, це наш клас, дітки. Давайте з вами пограємо в гру «Продовж речення». І так, моє робоче місце має бути. Яке має бути ваше робоче місце? На перервах учням слід поводитись. Класну кімнату необхідно провітрювати, тому що школа – це наш другий дім, оскільки я хочу змінити у школі. Скажіть, будь ласка, можливо, ви щось хочете змінити? Я хочу впровадити в нашій школі нові традиції. Скажіть, будь ласка, про ці традиції.
А тепер давайте розглянемо фото. Прочитаємо, чого очікують твої ровесники та ровесниці від навчання в 4 класі. Що цікавить Надію? Подивіться, Надійка прагне у 4 класі добре знати українську мову. А що нового ми будемо вивчати? Розгляньте фото Оксани. Вона чомусь засмучена. Подивіться, чому в неї поганий настрій. Вона засмучена, тому що її подружка перейшла до іншої школи. Дітки, будь ласка, складіть і запишіть кілька речень про свої очікування від навчання в цьому році. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте з вами пригадаємо, що таке діаграма. Діаграма – це графічне зображення інформації. Отож, подивіться на цю діаграму, прочитайте назви розділів, які ви будете вивчати у 4 класі. Подивіться, біля назв розділів є такий кружечок у кольорі. Якщо голубенький колір – це те, що ви вже знаєте, вмієте і можете навести приклади. А помаранчевий колір – це те, що ми ще будемо вивчати, і ти будеш вміти навести приклади. Постав, будь ласка, відео на паузу та розглянь цю діаграму. Про що свідчить перевага блакитного кольору? Це про те свідчить, що ми вже багато вивчили чого із цієї теми. А що означає помаранчевий колір? А він означає те, що ми ще більше будемо вивчати із цієї теми. Прочитайте назви нових частин мови, які ви будете вивчати. І так, ми вже з вами знаємо частини мови, такі як іменник, прикметник, числівник, дієслово. А ще нам потрібно буде вивчити займенник та прислівник. Ми з вами ще не знайомі з такими частинами мови. Складіть кілька речень, використовуючи діаграму, які будуть відповіддю на запитання Надії. Ми пам'ятаємо, що Надійка прагне у 4 класі добре знати українську мову, і в неї запитання, що нового ми будемо вивчати. Поверніться, будь ласка, до діаграми, розгляньте її і дайте відповідь письмово на запитання Надійки. Давайте з вами прочитаємо останнє речення вірша і продовжте речення побажаннями, яких ти очікуєш від рідних і друзів. Запишіть у зошит. Я чекаю таких побажань. Запишіть декілька побажань. Поставте відео на паузу та попрацюйте. А домашнє завдання в нас сьогодні творче. Я вам пропоную скласти і записати 5 речень про власні очікування від навчання в 4 класі. Тобі допоможуть ці незакінчені речення.
А тепер, будь ласка, позначте у зошиті відповідний колір. Це вже знайома вам веселка. Поставте відео на паузу, позначте колір. Я вам дякую за увагу. На сьогодні урок завершено. Ви молодці, працювали дуже добре. На все добре, до побачення.